Всім доброго раночку. Сьогодні у нас дощик. Це дуже гарно, що зараз дощик іде. Для капусточки гарно. Я ще і не буряк, і моркву не копала. Дивіться, що я хочу вам сказати. Я десь бачила відео, і одна дівчина каже, що такої капусти не можна виростити. Ну, хтось показував там капусту без хімії. Дивіться, це в мене капуста вирощена без хімії. Ось, дивіться, це теж, бачите? Це капусточка, де я садила дуже-дуже пізно. Ось теж в'яжеться гарненько. Дивіться, це теж я пізно садила, <laughs> дуже пізно. А вона, дивіться, яка гарненька в'яжеться. Я обробляю тільки натуральними засобами. Це зовсім другий якийсь сорт. Бачите, мені треба для борщику. Так що вірте, не вірте. Так, треба, ну, потрудитися. Я кожних 10, 7-10 днів я її обробляла. Зараз ні. А тоді, коли такі масово <laughs> нападали шкідники, то так. І це вже другий рік. Так що, дівчатка, можна для себе, можна виростити капусту без хімічних засобів. Я і огірки, і помідори, і буряк, все-все обробляю тільки натуральними засобами, провіреними. Ну, хтось мені там говорить, це, ой, це дорого, нічого не дорого. От. Вони вам у подарунок ті засоби йдуть, якщо в компанії щось замовляєш там. Так що нічого не дорого, да, треба трудитися, не так побризгати і піти. Ну, того ж маємо те, що маємо. От така капуста, я радію своїй капусті.